Вітаю на каналі «Життя триває». Маруся. Я була на пташиному ринку сьогодні. Відео там не знімала, але показую, що вже накупила. Я купила креветок Амано і ось такі чудові рослини. Ну, рослин я багато купила. Всяких різних. Так, фокус зараз піймаємо. Зараз покажу це. Купила 10 штучок креветки Амано. Це для великого акваріума. Потім купила таку гідрокотила трипартіта. Це дуже красива рослинка, мені таку давно хотілося. Потім купила ще рибок. Це розбора, забула назву, згадала, мікрорасбора галактика. Вона від стресу забарвлення своє втратила. Такі красиві маленькі рибки. Це для нано-акваріума. Потім ще такі рослинки купила. Це лісімахія, або ще його називають вірбійник монетний. Купила альтернатеру, це червоненьку, роталу, лімнобіум, пістію. Ось таку і ось таку. Маруся п'є воду. Купила ще німфію і накупила ще всякої різної трави, коротше. Тут і папороть в мене є. Ось вона, така папороть. Ось таку німфійку купила тігрову, невеличку. Ось. Ще отакі рослини зараз. І зараз оце все буду розсаджувати по акваріумам. Марусю цікавлять більше за все креветки Амано. Ну, у мене є ще креветочки. Жовтий тигр, ось маленький. І ось такий червоний тигр. Це для нано-акваріумів, це для великих акваріумів. Ну, зараз все це буду розсаджувати. Буду переводити рибку, креветку на воду на свою поступово. А рослини промила під водопроводною водою, і зараз вони в мене просто замочені в звичайній водопроводній воді. Чого промила? Щоб позмивати рязку з них, бо рязку я не люблю в акваріумі. І, ну, взагалі помити, що там на них є, щоб позмивалась така профілактика.
Ще купила равликів катушок. Ну, це годувати Хелен, її трошки, щоб в акваріумах було, бо вони корисні, якщо в невеликих кількостях. І купила в Нано акваріум теодоксусів. Ну, їх там мало було, скільки було, стільки купила, тут штук 5 їх. Аманки. Ось, і купила ще такого корму на пташиному ринку, Копенс. І він різної фракції, бачите, є такий більш крупніший, є дрібніший. Це той корм, яким я годую всю рибу зазвичай. Ну, взагалі тетрою або оцим. Це німецький корм дуже гарного якості і для всіх видів рибок. Для маленьких ось є зовсім такий дрібний-дрібний, а є для тих, що покрупніші рибки. Ось. Вони його дуже добре їдять, його небагато треба. Ось це для малька я купила ось така штука. Дуже добре вони на ньому ростуть. Потрошку додаю креветочкам Амано воду зі свого великого акваріума з 300-літрового, вони туди підуть жити. Там зараз в мене мальки скалярії, і це дуже добре, вони не поїдять оцих креветок, креветки встигнуть вирости. Креветка Амано виростає крупною, самка може досягати 7 см розміру. І як от розрізнити, де самець, де самочка? В них збоку є така полоска, у самців на цій полоски крапочки, а у самок рисочки. Також потрошку доливаю воду усі інші ємності з живністю. Додаю їм воду з того акваріума, куди вони підуть жити. Оце креветки жовтий тигр, і для них треба ще акваріум запустити. Їм ще поки нема де жити. Я хочу їх окремо поселити, щоб вони не змішувалися з іншими креветками. Це креветка червоний тигр. Я не збиралась їх купляти. Я взагалі їхала за рослинами і накупила всього, що тільки було можна. Ось, і це червоний тигр самі красиві. І також купила ще рибок, сподобались мені. Мені здається, що це барбус ангольський, але я не пам'ятаю назву. Якщо, може, я помиляюсь, то скажете мені. Вже прийшов час і можна випускати креветок. Вже вони перейшли на цю воду, на нову.
Ось тут в мене живуть отакі чудові півники. І хтось в коментарях мені писав, що півники не можна тримати з гупі, бо будуть об'їдати їм хвости. От дивіться, в мене тут три півника, самець і дві самки. Їх гупі взагалі не цікавлять абсолютно. Ну, хіба що мальок гупі, бо вони його під'їдають. Ось, а так вони зайняті своїми справами, і тут в них сита кома, бо я часто годую малька скалярій, і вони їдять разом з ними, і все в них чудово тут. Цим скаляріям 4 місяці, і це ті скалярії, які я виростила з ікри. Є відео на каналі, як був нерест скалярій, і як з ікринок з'явились скалярочки, і ось вони, які вже виросли. Також було відео про нерест півників. Також є на каналі, ці півники в мене нерестились. І той акваріум, що на кухні 50 літрів, там зараз живуть їх діти. Це мій другий великий акваріум, 250 літрів. І тут живуть батьки оцих скалярій, цих мальочків, ось вони. І сюди креветку Амано садити не можна, бо Амано, вони також ще мальки, вони ще дрібні. І оця доросла скалярія їх може поїсти. Тому Амано йдуть, ось бачите, які вони всі сидять. Вони йдуть у цей акваріум, там, де ще мальок скалярії, і вони встигнуть підрости, набути свого вже такого максимального розміру, поки виростуть скалярії. Тут їх ніхто не з'їсть. Я їх випустила, і вони одразу всі розплились по всьому акваріуму, і їх тепер важко знайти, де вони там є. Ось одна сидить. Зараз пошукаю, може ще побачу. Це креветка, але це не амана. Скалярії креветки цікавлять, звісно, але вони не можуть їх зараз ще з'їсти, і вони їм не поміщаються до рота. І тому зараз тут все живе, все плаває, і амана, і звичайні креветки, поки скалярочки ще не виросли. Але от малька гупі вони під'їдають. Дивіться, яка здоровенна самка півника. Вона, мені здається, навіть більше, ніж сам самець. Це вона так від'їлась на чотирьохразовому годуванні малька. І плюс тут безліч гупі, і вони постійно народжують мальочка, і оце півники повід'їдались так.
Малюк скалярії також під'їдає малька гупі. І це такий їм додатково живий корм в раціон. Я не розвожу рибу на продаж, я просто для себе розвожу, там, щоб в акваріумах у мене були ті рибки, які мені подобаються, які красиві. Комерцією я не займаюсь. Мені нема коли це робити, і для цього треба більше часу і більше акваріумів, то це не для мене. Це просто моє хобі, мені подобається цим займатися. А ось Амано пливе. Дуже красиві креветки, дуже цікаві. Буде цікаво понаблюдати за ними, коли вони вже виростуть і будуть великі. Буду випускати інших рибок, креветок. Зараз випустимо мікрорасбору галактику. Ось галактика, вона невеличка рибка, вона виростає до 3 см. І їй потрібен об'єм акваріума від 30 літрів. Ну, ось тут 30 літрів, тут їм буде добре. Тут живуть мальочки гупі. Коли гупі підростуть, я їх звідси приберу, пересаджу в інший акваріум, а тут будуть жити оці мікрорасбора галактика. І також зараз сюди висаджу рослини, ті, що я купила. Покажу, як все це діло буде відбуватися в прискореному, звісно, режимі. І йду за рослинами. Ось така чудова рослинка. Ну, вона мені схожа на якийсь ехінодорус, ну я не знаю, назву не пам'ятаю. Все переплуталось в голові. Я забираю рослини, буду висаджувати. Ще купила отакий ґрунт. Це кварцит, така фракція десь 2-3 мм. І в ньому дуже добре все росте. Це для цього акваріума 15 літрів, так він зараз виглядає. В ньому топлю керамзит для першого шару ґрунту. Буду запускати, це буде окреме відео. А це акваріум на 50 літрів, це акваріум на кухні. Сюди я вже рослинки висадила, оці красненькі. Це ратала і альтернатера. Ось німфоїдея фліпера, оце зелене, таке красиве листя велике. Ну, тут воно вже росло, а сюди я висадила тільки оці червоні рослини. І ось мальочки півника.
Тут чудово ростуть. І тут ще в мене є гупі. Ну, гупі тут залишились тільки самці, бо самки я забрала звідси. Почали самки народжувати малька, і його в цьому акваріумі ніхто не їсть, ще не можуть вони з'їсти його. І дуже багато там вже різної рибки. Це випускаю сюди креветки червоний тигр. В цьому акваріумі всі креветки червоного кольору, і вирішила, що додам і цих сюди, бо в мене вже 6 акваріумів, спеціально ще один акваріум для червоного тигра заводить зараз не хочу, то вони будуть разом. Тут всі жить. Одразу знайшла, бачите, креветочка йде, шукає, що поїсти, зголодніла. Ось такі чудові тут гупі. І, бачите, плавають мальочки. Багато малька тут також гупі.
І ще тут живуть мальки анциструса. В цьому акваріумі фітофільтр, також висадила рослини, ті, що купила в фітофільтр. Тепер треба буде вище підняти світильник, щоб в фітофільтрі також рослинам вистачало світла.
Ось мікрорасбора галактика, вони вже прийшли до тями і набрали свого кольору. Самці в них такі більш яскраві, самочки більш бліді. І вони почали в мене тут одразу нереститися.
Значить, умови їм підійшли, все їм сподобалось. Цей акваріум 2 тижні як після запуску.
Висаджую альтернатеру, раталу також сюди трошки посажу, і німфея сюди в цей акваріум піде. Гідрокотіла трипартіта, ось вона така зелененька, маленькі листочки.
Випустила сюди також декілька катушок равликів і теодоксусів. Перед цим зловила хіліни, тут було 3 равлика хіліни, які випадково сюди потрапили з ґрунтом. Ось, бо хіліни – це хижаки, хижий равлик, вони їдять інших равликів. І я їх звідси прибрала, а тут будуть теодоксуси і катушечки потрошку розмножуватись. І для акваріума в невеликої кількості катушки це корисно. Якщо буде там дуже багато, їх знову сюди їм підкину хілен, і хілени наведуть швидко порядок. Я купляю для своїх хижих равликів, для хілен, катушок і підгодовую їми, щоб не перевелись ці хілени.
Бо вони можуть на кормі жити, але вони перестають розмножуватися і зникають. Я хочу, щоб вони в мене були хілени, то я їм навмисно купляю катушок, підгодовую їх. Ось, прибираю зайвий бруд, висадила вже всі рослинки. Зараз трошки відфільтрується вода. В цьому акваріумі фільтрація, ну, цей фільтр рюкзачок Аквель, ну, це не можна назвати фільтрацією, це більше для перемішування води, для аерації цей рюкзачок стоїть. Тут фільтрація відбувається буде за рахунок ґрунту і за рахунок рослин. Ось, дуже гарно в такому акваріумі плаваючі рослини. От пістія, лімнобіум дуже гарно. Також рогалісник, тут є віточка рогалісника в мене. Рогалісник взагалі дуже класна рослина для таких акваріумів, які тільки запущені. Він очищує воду від азотистих сполучень і забирає на себе надлишок поживних речовин, забирає на себе ці плаваючі рослини, вони швидко ростуть і забирають на себе надлишок поживних речовин, і не буде водоростей, вспишки водоростей в акваріумі. Ось така вийшла картинка, мені подобається все, дуже добре, все гарно в цьому акваріумі. Будемо спостерігати далі за ним, що тут відбувається. Це в кадр потрапив світильник. Це світильник українського виробника RST Tech. Я дуже задоволена цим світлом. Дуже гарно під їх світильниками ростуть рослини. Світовий день в цьому акваріумі 7 годин. Яскравість на всі 100%, бо це світильник для наноакваріума, а це акваріум на 30 літрів, і це його така максимальна яскравість, але для цього вистачить для цього акваріума. Це теодоксус лежить, оцей черненький равлик. Щось там їсть уже, якийсь корм доїдає. Ось, і сюди також я буду додавати мікро і макро добрива. І я лью так, мікродозами, не так, як написано в інструкції, а дуже потрошку. І вранці, наприклад, я додаю макро, а ввечері мікро. Коли включається світло, то спочатку один препарат, а потім трошки пізніше, вже ближче до вечора, інший. Бо їх не можна лити одразу всі, так вони не працюють. Ось такий гарний акваріум.
Ось нерестяться ці рибки, галактика. Бачите, все їх тут влаштовує, все їм гарно тут. Звісно, ікру тут швидко з'їдять в цьому акваріумі, але є над чим подумати, може можна буде віднерестити їх, покласти багато моху і цей мох потім забрати. Ось це акваріум на 40 літрів. Ну, води в ньому 20 літрів. І тут я хочу показати вам отих рибок, що я не записала собі назву рибок, але вони мені схожі на барбос ангольський, а ви подивитесь і скажете мені, чи я права, чи може я помиляюсь. Ось ці рибки, вони такі жовтенькі і по них така смужечка по тілу, чорна полоска на них. Вони схожі на таких тигрів, я б сказала, також жовтого кольору і в чорну полоску, як тигри. Вони ще малькі. Продавець сказав, що вони ростуть до 5 см розмір їх. Ось, і як вони підростуть, то я їх пересаджу до більшого акваріума. А тут в мене такий акваріум для підрощення мальочка. Оце все мальок гупі плаває. Більше тут нікого нема. Ну, тут ще креветки всіх різних кольорів є. Ось ще хочу показати, це акваріум 250 літрів з дорослими скаляріями. Сюди я висадила рослини. Примотала до корча гідрокотілу трипартиту і лісімахію. Не знаю, чи воно так росте, ну трипартита так росте точно, а оцей вербійник, він же лісімахія, я не знаю, чи він виросте на корчу. І поприкапувала також і гідрокотілу, і вербійник. Подивлюсь, де краще вони будуть рости. Висадила сюди також альтернатеру, такий червоний кущ великий. Ось він. І такі справи. Також буду додавати сюди добрива. Подивимось, як все приживеться, як буде рости. Дякую всім за увагу. Ставте лайки. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.